Катерининська церква в Чернігові – окраса міста. Вона його візитівка та головна святиня. Саме цей храм зустрічає жителів та гостей міста на в'їзді до нього, і саме він став одним із головних символів потужного опору Чернігова навалі рашистів у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Утім, для відомої всім Катеринки ця зустріч із росіянами, які ладні лише силою відібрати те, що за законом їм не належить, далеко не перша. п'ятого квітня дві тисячі шостого року голова Чернігівської облдержадміністрації Микола Лаврик доручив Національному архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів стародавній» передати Катерининську церкву П Ц У Київського патріархату. Того ж дня під стінами храму з'явились намети представників У П Ц Московського патріархату.
Коли Катерининський храм передали П Ц У, там тоді ще був музей, і була, і стала проблема, постало питання про те, щоб як вивезти експонати. Відразу ту ж ніч довкола храму з'явилися блокувальники із Московського патріархату на чолі з отцем Лядовим, намет, Погадна церква, які оточили власне храм, повісили свої замки, нікого туди не допускали. А з часом почали з'явилися намети різних російських політичних сил, тих людей, які пізніше почали сепаратичний рух на Донбасі. Це там партія Вітренко, Кауров, який хотів створити разом з своїм подільником з Одеси Марковим Новоросію, Новоросійську і Бессарабську республіки. Там були різні ошмьотки Медведчука, там були комуністи навіть. Це були звичайні мешканці Чернігова, які або були отруєні пропагандою, це як, як є такі жертви, та жертви психологічного терору, вони стають такими зомбами, і як члени тоталітарної секти, з якими треба працювати психологом, і, бо інакше вони можуть нашкодити собі і оточуючим. Але, можливо, також були і люди, які свято переконані у своїй правоті. Там була така величезна російська кубло різної, під різними гаслами, які стояли і вимагали, щоб ця церква залишилася, була передана російській церкві, і в жодному разі не українській.
Дуже чітко пам'ятаю той момент, коли до тисяча сімсотріччя перебування мощей Святої Великомучениці Варвари, мощі, які подорожували Україною, також і прибули в Чернігів. І дуже запам'ятався той момент, коли ми із мощами вже від знаку місто Чернігів проходили хресною ходою, і Хотіли, чи думали, чи була така інформація, що ми вже з мощами великомучениці Варвари зайдемо в Катеринську церкву. Але, відповідно, тоді дуже багато палаток появилось довкола Катеринської церкви, та ж сама Вітренко з Кауровим і багато-багато, ну, того російського міра, так, про який зараз вже чітко говорять всі, навіть ті, хто тоді не хотів говорити, і ці прапори з написом «Новоросія», про які ще тоді ніхто не знав і не думав, що це таке, але все це вже було присутнє довкола Катеринської церкви.
Вже тоді почали там під прапорами, під стінами Катеринського храму оці проросійські активісти підіймали прапори Новоросії. І та і фінансування вони там було, наскільки мені вже відомо зараз, надходило їм із Росії, з Москви, і куди вони звітували про свою діяльність.
Влітку дві тисячі шостого року почався судовий процес. Представники У П Ц Московського патріархату подали позов, мета якого – оскаржити рішення голови Чернігівської О Д А та повернути Катерининську церкву у власність московських попів. Опір фанатам руського міра, які стояли під стінами Чернігівської святині, давали молоді чернігівські проукраїнські активісти.
З іншого боку, український табір теж намагався діяти, але це були переважно силами місцевих чернігівських активістів за невеликої підтримки організацій з Києва. Там, то це були в основному такі організації, як «Рух», УНА-УНСО, Тризуб імені Степана Бандери, це зараз правий сектор. Просто звичайні проукраїнські е, люди.
І я був свідком тих палаток, які тільки починали з'являтися під Катеринською церквою, і вже такої боротьби з молодих патріотів, молоді, які, коли вже стала загроза і в чотирнадцятому році найперші стали до оборони нашої української землі, але вони вже тоді відігравали важливу роль в творенні України, вільної України як держави, і в творенні української церкви, бо саме ця патріотична молодь, молодь патріотично налаштована, розуміла, за що проходить їхня боротьба.
Лише дев'ятнадцятого серпня дві тисячі восьмого року до храму нарешті змогли увійти представники Православної церкви України Київського патріархату та почали проводити там служби українською мовою.
Ми чітко знали, яка ми церква, ще з дев'яностих років ми чітко себе асоціювали з українським народом, і е, навіть якщо були проповіді, то ми вчили любити нашу державу і любити Україну, бо це наша земля, нам її дав Господь. Ми служили українською мовою як в дев'яностих роках, так і в двохтисячних роках, так і сьогодні. Тобто нам не потрібно доказувати, що ця мова благодатна, не благодатна. Господь нам її дав, значить благодатна.
Окупація Росією головної святині Чернігова Катерининської церкви тривала шість років.
Закінчилося це І коли Янукович втік з України, туди прийшли активісти і, бачачи кількість людей, бачачи, що їхня, що Україна зараз знімає з себе кайдани, ці представники проросійських сил самі демонтували намети, щоб не були, щоб не, не пострадати, не постраждати від народного гніву.
Разом з Леніним в один день фактично зруйнувалась та Вавилонська вежа під назвою Походний храм Московського патріархату. І вони своїми руками розібрали і пішли, а на наступний день впав дощик і ще за ними помив це місце, де вони стояли.
Це була довгострокова гра показати, що Чернігів, місто на підступу до Києва, це місто російське, ніякі і українці не пройдуть. І більш того, таким протести... таку, такою навалою демонстрацією цієї сили е, стимулювати містян Чернігова до підтримки проросійських сил, до підтримки е, Московського патріархату, п'ятої колони, яка своїм, немов цей спрут, засунув свої щупальця куди тільки можна. І, та, але, на щастя, свідомі чернігівці, пасіонарії повідсікали трохи цих тоді щупалець і казали росіянам, зокрема Московському патріархату загалом, що ні, Чернігів – це українське місто, це Украї... а Катерининська церква – це українська святиня на в'їзді в Чернігів, яка захищає місто від е, московського зла.
Тоді, вперше увійшовши до приміщення кафедрального собору святої великомучениці Катерини, можна було побачити пустку, голі стіни храму та зубожіння. Утім, поступово представники П Ц У Київського патріархату почали вкладати в храм усі можливі ресурси, аби сьогодні ми мали змогу прийти до однієї з найкрасивіших святинь міста та України.
Інколи вже забуваються ті моменти, коли була пустка, коли були просто голі стіни, нічого не було. Але, звичайно, якщо ми подивимося на те все, що є довкола, то ми що бачимо? Що церква живе. Церква – живий організм, і тут є люди, яким не байдужа доля церкви. Тобто тут ми можемо побачити ту любов, яку люди вкладають не просто в стіни, не просто в споруду, а будують церкву не як споруду, а церкву як живий організм. Велика кількість людей сюди вклало не тільки своє серце, свою душу, а і свою любов. Тому е- маємо те, що поки що маємо, але надіємося, що з часом будемо мати ще більше, а найбільше і найперше хотілося б, щоб справді тут була любов.